Вшановує пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру. Це один з найжахливіших символів Голокосту у 41-му році. Протягом двох днів, 29-30 вересня, в окупованому нацистами Києві був проведений перший масовий розстріл беззбройного цивільного населення. Тоді загинуло понад 33 тисячі людей. На загал за роки Другої світової війни у Бабиному Яру за різними оцінками загинуло до 150 тисяч люду. Серед них були євреї, роми, представники інших національностей або соціальних груп і військовополонені, пацієнти психіатричних клінік. Найжахливіші злочини відбуваються, коли світ мовчить, наголосив президент України Володимир Зеленський, вшановуючи пам'ять жертв Бабиного Яру. Бабин Яр – страшний символ того, що найжахливіші злочини відбуваються тоді, коли світ обирає не помічати, мовчати, бути байдужими, бути недостатньо рішучими, аби дати злу гідну відсіч. Коли очі світу заплющені, людяність програє, відзначив голова держави. З нами на живому зв'язкові дисидент, член ініціативної групи «1 грудня» Йосиф Зісельс. Пане Йосифу, дякуємо, що знайшли час бути на прямому.
Да, добрий день, вітаю вас.
Навзаєм. І ви знаєте, як от зараз суспільство хороше було б правильно ставитися і що головного вибрати з себе з трагедії Бабиного Яру?
Ну, кожна трагедія, і не тільки трагедія, кожне таке явище у історії народу чи групи народів, звичайно, це дуже хороший привід для уроків, яких треба виносити. Але, на жаль, ми бачимо, що людство ці уроки дуже погано засвоює і не готове до наступного акту геноциду або війни і до іншого. Питання в тому, що головний урок цього всього, що уроки дуже погано працюють. Якщо би в 1915 році світ би зреагував на перший такий відомий в історії геноцид вірменського народу під час Першої світової війни і від рук турецьких солдатів, то, можливо би, якщо би світ тоді зрозумів, одразу вхопив це і знайшов би якісь засоби для того, щоб зупинити це, тоді б ми не мали, можливо, справу і не знали б навіть таких явищ, як Голодомор, як Голокост, як депортація кримських татар і інші приклади геноцидів у ХХ сторіччі. Але людство живе, на жаль, національними інтересами. Кожна країна, кожен народ живе своїми національними інтересами. І незважаючи на те, що геноциди повторюються, війни повторюються, світ так і не збереться як разом для того, щоб зупинити хоч один геноцид. Були спроби у 90-ті роки ХХ сторіччя, ви пам'ятаєте, коли Югославія розпадалася, і Сербія, як сьогоднішня Росія, вона діяла так само, Сербія. Вона вчиняла геноцид оточуючих малих народів, боснів, албанців, хорватів і таке інше. І тоді світ нібито зібрався зупинити це і певним чином зупинив, бо могли бути злочини набагато більше, ніж сталися. Тоді коаліція на чолі з Сполученими Штатами, там були присутні інші країни, атакувала Югославію, було бомбардування, але як не диво, велика кількість країн, народів були проти такої атаки на тих, хто робив геноцид. Чому це окрема розмова? Але ви бачите, навіть коли світ нарешті збирається, і ось це якраз запам'ятається ж, і в Іраку також, Ірак також робив геноцид. Президент Іраку також робив геноцид іншим народам, і коаліція тоді на чолі знову ж таки Штатами воювала з Іраком і зупинила цей геноцид, але атакували Сполучені Штати багато і народів, і країн, експертів, що не можна так вчиняти, як Сполучені Штати вчинили з Іраком. А як? Як вчиняти так, щоб зупинити геноцид і в той же час не нашкодити багатьом людям, які оточують тих, хто проводить геноцид? Бо ми бачимо і по російській війні, по російсько-українській війні, і по війні на Близькому Сході, що терористи прикриваються навмисно людьми, цивільними людьми і дітьми, для того, щоб потім оголосити на весь світ, що їх супротивник, на якого вони, до речі, напали, що він робить геноцид. Так що це не все не так просто.
Історія, я так розумію, про те, що непокаране зло завжди підіймає голову, та і уроки історії не вивчені цим чином, не поставивши крапки в цьому аспекті, та виливаються в те, в тому вигляді, не в останню чергу, та в якому ми зараз перебуваємо. Я маю на увазі, що от Ерефія здійснює агресію і йде війною повномасштабною на Україну, та у тому числі, що світом уроки історії не вивчені. То це замкнене коло виходить, пане Йосиф?
Ну, в цьому нема ніяких суперечностей, бо світ так само дивиться на війну Росії з Україною і на той геноцид, який вчиняє Росія на території України, як і попередні випадки, коли світ або не бачив взагалі
Ну, я ж про те й кажу. Угу.
реагувати на це. Ми ж бачимо, що тепер і американці, і британці, і всі, хто нам допомагає грошима, зброєю, дипломатичною підтримкою, моральною підтримкою, вони не хочуть стати поруч з нами і воювати. Я ж казав, національні інтереси важливіші, ніж загальнолюдські. Цей урок, неодноразово, який бачили в історії, він все одно проходить майже дарма, бо не реагують інші країни. Як в нашій війні, і коли ми опираємося російській агресії, ніхто з країн, навіть ті, хто допомагають нам, європейські країни, Сполучені Штати, Канада, Японія навіть, вони не можуть і не хочуть ставати поруч з нами, бо у них всіх є національні інтереси, а в світі тепер більшість розвинених демократичних країн не хочуть воювати. Навіть по такому кричущому випадку, як агресія Росії проти України. Вони будуть допомагати і далі нам, так, щоб ми не програли цю війну. Я майже впевнений, що так воно і буде, але в той же час ми бачимо, як проти нас стоїть також коаліція, де Росія, Північна Корея, Китай, Іран, Сірія, там, Білорусь, інші країни, там, навіть Венесуела, Куба, вони допомагають Росії. Я вам хочу сказати, що ми зіткнулися з таким прецедентом в світовій історії. Вперше в світовій історії демократична коаліція, демократична цивілізація опирається агресії антидемократичної цивілізації. І з цього про це треба думати, аналізувати і робити висновки. Бо ресурси обох цих цивілізацій величезні. І ніхто не може зупинити ті злочини, які Росія робить. Україна борониться, зупиняє. Це у нас вистачає сил на те, щоб зупинити Росію, але у нас не вистачає, на жаль, сил, щоб розгромити, розтрощити вщент, як було з Німеччиною під час Другої світової війни і з Японією. Це дуже важливо розуміти, що мир і відсутність геноциду притаманна тільки демократичним країнам. Демократичні країни, показала вся історія післявоєнна, не воюють між собою, вони не чинять геноцид комусь.
А чинять геноцид і воюють антидемократичні країни.
І дійсно, от тут от є над чим подумати, за що вам окремо подяка. Скажіть мені, будь ласка, що вас найбільш вразило в частині матеріалів? Може книжка, може кіно, може якісь статті щодо от історії Бабиного Яру. Я ж переконаний, що ви на своєму шляху перестрівали якісь матеріали. От що найбільше вас вразило? Що ви порадите почитати, подивитися?
Ну, важко казати, що в трагедії більш всього вразило.
Ні, маю на увазі труди, праці, які присвячені цій тематиці, книжки, фільми і так далі, тому подібне.
Ну, на жаль, фільми, які я Бабин Яр, були намагання зробити художні фільми, важко відобразити адекватно у художніх образах таку трагедію.
Ні?
Бо ці трагедії не вміщуються у свідомість, вони поза свідомістю людською. Бо навіть таке. Що мене вразило у роботах, ну я не дослідник Голокосту, я не читав усіх книжок, усіх статей, їх просто вже тисячі. Да. Але думаю, що вражає, якщо робити узагальнення, те, що ми досі йдемо цим шляхом. Ми досі намагаємося усвідомити те, що усвідомити неможливо. Тобто ми намагаємося рефлексією своєю, раціональним розумом зрозуміти ірраціональні речі. Як могло статися, що в ХХ сторіччі нібито цивілізована країна, Німеччина, з такою історією, з такою культурою вчинила такі злочини. І ми досі не можемо це написати адекватно, пояснити адекватно, підходимо, підходимо. Ну, треба віддати належне все ж таки, що шлях пройдений величезний дослідниками, бо багато років, десятиріч навіть, було заборонено говорити про Голокост, про Бабин Яр і під час Совєтського Союзу, і навіть у світі.
Ну, це правда.
Багато років не вивчали так Голокост, як в останні десятиріччя.
Спасибі вам велике. Йосиф Самойлович, спасибі, радий вас бачити. Це по-перше. По-друге, вам велике спасибі від аудиторії телевізійного каналу «Прямий», що знаходите час і можливість бути і при підсумках тижня. Також до нових зустрічей в етері. Дисидент, член ініціативної групи «1 грудня» Йосиф Зісельс був з нами.